Стосовно тітушек пана Кулініча на процесі.
Вопрос.
Е, Дуже просто пояснюю. Е, Спецоперація С Б У в лапках, е, геній Саленков, Андрущенка, Малюк.
Я вибачаюсь, треба йти. Отака сорок п'ята стаття.
Е, В державі, де відбувається е, війна, де ко- на кожен мітинг максимум може вийти якась жіночка, е, приганяють з якогось диспансеру чи з наркопритону, приганяють там десять-двадцять здорових мужиків, і до них немає жодного діла жодним е, Т Ц К, поліції там, чи ще комусь.
Отака сорок п'ята стаття. Ну, Не прибігає.
Ну, е, і відбувається, от на Майдані не можна, а біля Шевченківського суду можна. Тому е, ну, це знову ж таки показує інтелектуальний рівень Саленкова, Андрущенка, Малюка. Це їх робота на сто відсотків. Це показує, наскільки інформація, яку подає Кулініч, яку подаю я в свою чергу, наскільки вона шкод- шкодить е, Офісу президента, який, е, ну, оці е, всі наративи, які вони вкидували проти Кулініча, проти мене, е, і наразі вони розсипалися, і е, насправді показується, що робота велась не з росіянами, а з американцями, як з моєї сторони, так і з пана Кулініча. До речі, пан Кулініч якраз і відкривав справу по Портнову. Ну, воно дуже сильно бісить Офіс президента, ну, а контора виконує. Воно виконує, як завжди, як може, ну не може ніяк, тому придумає отакі геніальні історії. Дякую.